І так, доброго вам вечора, любі підписники і гості каналу. І так, сьогодні мова піде про хризантеми. Зараз я вам знімаю красивий ще кущик, який цвіте чорнобривців. Ось мої тут еліта моя, сиска. <laughs> Тут вона. Зараз підемо у хризантемовий рай. І я вам там кое-дещо порозказую. По багаточисленним питань, проханням моїх підписників зніму ролик про хризантеми. І все розповім, що я їм роблю. І спочатку, і до кінця. Ось така цвіте. Сама ніжність. Герда. О, Герда називається цей сорт. От я спам'ятала. Герда. Ось така, дивіться. Дивіться, яка чудова, чудова хризантема. Почну про прості хриз... про хризантеми, не про мультифлорки. Потім будуть мультифлорки. Дуже вже вона, дуже вона дуже елегантна. Зріст вона має десь сантиметрів сімдесят. Оця хризантема, і росте великим кущем. Ось кущ великий, бачите, замалився, його треба було зв'язати, мені ніколи було. Тут дощі пішли, і так він завалився. Ну, його зв'яжеш, буде він як положено стоять. Ніколи мені зараз. Часник сьогодні саджали, ще цибуля у нас. Все як зроблю, тоді дойду й до них. Ось такий кущ, оце, оце, оце такий хризантем. Що я йому роблю? Взиму я його, от спрашують, чи викопувати їх, чи обрізати, чи не обрізати. Да, зима прийде, уже, уже така, ну, вже з морозами, з снігами, там, з морозами вже, та, ну, буде вже, зим, вже померзне воно все, все. Ну, буде погодка, і я потім цей кущ візьму і зріжу. Він зламається навіть хорошо. До, ну от, до, ось дивіться, ось аж, аж туди, он, дивіться, он, майже до корня. А вон звідти йдуть уже нові, нові хризантемки. І так ви її ніколи не загубите.
Трошки вище зріжете, потім весна прийде, ви підкоригуєте все, і вони підуть рости. Їх можна розсадити по одній теж, як і мультифлорки, їх можна розсадити і зробити такий цілий, я з них і хотіла зробити, цілий от паркан такий красивий буде у вас, осінній. Можна, якщо де місто є, розсаджуйте по одній, там по дві їх, ну, тими рядочком цілим. І так вони будуть дуже красиво у вас виглядати. Можна і так зробити. Так що нічого їм не треба. На зиму їх присипати не треба, нічого їм не треба. Вони не бояться ні морозів, ні зими, нічого. Оці прості, прості хризантеми. І взагалі люба хризантема, вона через то вона зимова квітка майже, що вона при, ну, предназначена для морозів. Підемо далі. Ось оця красуні теж ось дві тут їх поряд ростуть. Ці теж. Вони у морози позамерзають, будуть стояти уже голі. Я потім беру їх, в, в, обриваю гілки і можу наложити на якісь троянди. Тільки не так, як я в тому році на молоді, ні, не на маленькі на оті, не треба накладувати, а просто от придавити якийсь кущик троянди, там, ну, їх, їх то багатенько можна придавити даже, трошки прикрити від, ну, от, від таких, ну, злих морозів вже. Трошки дасть захисток. А потім я весною все прибираю. Ось оце, ось такі вони є. Це прості, великі-великі мультифлорки. Ну, вони, може, і не прості, вони то теж дуже красиві, але вони просто високі. Це не, не ті хризантеми, не мультифлорки. Річ піде далі і про мультифлорки. Ще, що я, що я їм роблю? Не, не те, що люди роблять, а що я їм роблю, я розповідаю. Так же ж і за ці. Оце все, оце я його то роблю. Весною воно все відходить. Яка, які б морози не були весняні, вони всі відходять, ідуть собі у ріст. І потім ви можете від, оттуда відкопувати, і ще розсаджую я, беру он по всьому саду, їх уже понарозсаджувала. Не обов'язково осінню я їх, тільки те, що куплене, я можу розсадити, а так свої я їх не розсаджую, а розсаджую уже весною це все. Вони гарно ідуть, приживаються, ідуть у ріст і закривають всі такі місця, які вам, ну, трошки не до вподоби, так як мені оце прийшлося закривати його все. Ось.
Он мій красунчик тут, звісно. Як же ж без нього? А ой, а другий вже сидить вон на тому. Ну, так я, бо я вчора знімала, я просто ж про троянди і про них знімала. А це зніму. Ось іще у мене є. Ось це називається вона. І ті я не знаю сорти, а цю наз- знаю. Це королева осені. Називається королева осінь. Сорт такий є. Ось така вона. Дивіться. Дуже красива, дуже чудова. Теж по одній, якщо її розсадить, ну вона теж висотою десь до метра. Ті вищі у мене, ті десь по, по півтора метра е, хризантемки, а ця до метра хризантема. Теж дуже-дуже приваблива і цікава. Її теж я обриваю, оце вже пізно, вже зимою, взимку прямо. Ну, як така погодка ще стоїть, що можна вийти. І той. Я тут теж обриваю, все обриваю. І е, ті осінні айстри, і хризантеми, і ото стараюся там понизу під кущики ложіть, щоб не так морози зразу пробивали троянди. Ну, я ж з трояндами, так що я їм ото находжу таку ту. А потім весною воно повисихає все, я його візьму і винесу. Його можна і зразу винести. Ну, я ото так роблю. Ось така красуня осінь. Дуже красива вона. Мені так вона подобається. Дуже подобається. Та вони всі подобаються. Ну ця просто особлива. Вона пізніше зацвітає, чим, чим оця ось біла з рожевим, ось така. Ця дуже са, са, перша зацвітає, це дуже стара ще та хризантема, ну вона дуже-дуже красива. А далі ось зацвітають оті вже всі. Та вон з жовтими, ця ось така, як лисичка, ось така вона вон. Бачите, дивіться, ну, це просто, просто чудо. Нарізати букет отаких, о, то і поставить. Я, у мене рука не піднімається. Нарвати собі, поставити їх. Ну, навірно, <laughs> нарву, як не забуду сьогодні. Ці і ті вон нарвати і поставити букет у спальню свою. Ось така в мене є, є хризантема. Ось вона не корейка, не проста і не мультифлорка. Вона просто низенького зросту. Вона десь сантиметрів сорок, може п'ятдесят, яка гілка в ній. Оце така. Її теж я розсаджувала вон на декілька кущів. Ще вони сусідки відділила теж. І на, на базар там носила дівчатам. Дуже красива, отака ще теж. Теж я їй нічого не роблю. Я можу її весною потім обрізати, все рівно звідти підуть вон. Ось, бачите, отсюда, ось вони, он, он, вони оттуда підуть ті Пагінці, і будуть ті пагінці, тоді вже їх можна, можна викопати і розсадити, можна пересадити просто там кусочок від той, я так і роблю. Ото. Все я не забираю з куста, а так ото. Так. І так, підемо тепер до, хриза... до мультифлорок. І ось цвітуть у мене і ростуть мультифлори. Ось такі. Чудові, чудові. Ось уже вона. Ось морозом уже прихопилася, ну вона така ще прекрасна, прекрасна, прекрасна. Ось така. І так розповідаю про мультифлори. Як я роблю. Я не говорю, як хтось робить, я говорю, як я роблю. Оце, оця мультифлора буде стояти отак до самої весни. Не обрізаю, не обриваю, нічого не роблю повністю. Вона буде так стояти у мене. Вона замерзне, снігом припаде, морозами, все, но під нею бруньки будуть її живі. Під оцим кущиком буде все, все живе. І потім весна, як приходить, вони починають вже накльовуватися і поки там можна буде прикрити на, на, на випадок зворотніх заморозків, отих, як у нас були ото у квітні місяці. Отам треба буде прикрити. Бо я в цьому році ж, як їх прикрила, як і ні, сюди не дійшла, то цю я не прикрила, то з неї дуже мало я... Той. А потім, а то як прикриєш, вони всі будуть там ціленькі. А потім оці ціленькі ми беремо, викопуємо кущ, я беру, викопую кущ. Як уже вони стануть десь сантиметрів п'ять-сім, ну навіть п'ять то мало, сім десь сантиметрів, кожен паросточок там буде. Ви його викопуєте. Ну, спочатку ви оце ж приберете, воно сухе буде, виріжете його гарненько, акуратненько все. І викопаєте кущ. І той кущ я буду ділити по одному, по одній паросточку, по одному. Вон, полізли вже, вон, дивіться. А, акробати наші. А, ля. Ну. По одному буду ділити і саджати так в землю по одному. Можна у горшочки саджати. Я не саджаю в горшочки, я саджаю зразу в землю. В землю вони, получаються, великі дуже кущі. А з горшочків там розвиватися кореневій системі ніде, і вони, получаються, такі невеличкі. Ну, хто як може, нема кого землі, то і в горшечку він буде рости, звісно ж. Я саджаю в землю. Ось, де є міста, там я й саджаю. Ось тут притінення, він пізніше він розцвів. Все рівно він розцвів і цвіте красиво. Хоча ті вже його сородичі, такі ж, як він, вже давно-давно цвіли. А він ось цвіте тут, оцей кущик.
Що я не так розповіла? Що я не так сказала? Ну, може, що пропустила? Сажаємо по одному, я ж сказала. Якщо хочете зробити два сорта, посадіть дві докупи. Дві. Ось білий посадіть і отакий жовтий. Два докупи їх посадіть. Па- саджанця два, от, ну, до, докупи. Можете три докупи посадити, ще один сорт. Буде три, трьохколірні вони. Ось. Я нарешті додивилася, що в мене є і двохколірні були, бо я знаю, що я десь ж сажала. Ну вже як уже останні довипродовувала, там вже я понаходила. Де і двохколірні, і трьохколірні. Ось дивіться, яка ще. Ось дивіться. Ось, бачите? Зараз така пізня, пізня осінь. Ось і цей кущ який прекрасний. Та не тільки цей. І он такий кущ же ж, жовтий. Оце він буде стояти так. Нічого, абсолютно йому нічого. Якщо вже хочете дуже так понад той, можете підсипати трошки більше земельки, просто, ну, сапкою взяти і пригорнути. Ну, я не пригортаю, не, не той. Щоб тільки він не був у ложбині. В ложбині він може замокнути. Да. Він може не, ви, не, не замерзнути, а просто випріти і замокнути. Якщо буде ложбина там у ньому. А якщо буде горбочок, трошки можна підгорнути, щоб горбочок зробити вокруг нього, то він прекрасно собі перезимує і весною піде в ріст. І весною ми розсадимо по одному, по одній квіточці, по одному е, тому саджанцю. Саджаю я десь, десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят залишаю один від одного, бо вони розростуться великі кущі, цьому ніде було розростися, та він же ж і в цьому в тіні, якщо саджати, саджають їх на сонці більше. Ну, я саджаю, де є місце, там ще залишаю їх. Нічого, це на маточники вони мені такі згодяться. Ті я виправдала, які були круглі, красиві, а які вже дуже такі є, ну, трошки не, не такого той, там десь поламала, десь підламала. Я його оставляю на маточник на слідущий рік. От він буде в мене на слідущий рік. Гляньте, як не показати цю красу, яка вже цвіте довго, міс Діор оця. Дивіться, квітка яка. Ух. Просто чарівна, десь сантиметрів десять, одинадцять, дванадцять, оце вона тут. Така прекрасна і дуже-дуже красива, рожева. Так вона біла стає, а зараз вона рожева-рожева. Вона така. Це англійський сорт троянди Міс Діор, який є у Мир роз. В миру роз. Тільки вже з весни. Ось кущ прекрасний. Це корейка. Вона вища. Вона не йде ось кулею, а йде трошки вверх. Вона теж красива, вона теж зібрана, але вона не куляста така, що кулею вона росте, а росте ось таким кущем, ну тільки вона вверх. Вона теж сантиметрів, ну, тридцять, може, зросту в неї, а ті трошки менші. Ну, бувають і ті тридцять, ну тільки вони просто великі будуть кулясті. Цим ось трошки листя буде допомагати, вон вона. Тут так і буде вона. Це ось такі. Дивіться. Кнайпи називаються вони. Вон такі малесенькі, бачите, які? Це ось шарон. Ось така. А може і не шарон, ну мені наче, а може і навіть королева осені. Ну, вона трошки не схожа на королеву осені, ну, оце я тут не знаю. Це я мінялася просто. І ось така вона є у мене. А вже осінь прийшла у мій сад. Я ж не кликала, йди вже назад. Ні, вона таки прийшла і буде господарювати у нас. Ось оцей кущ метр, метр на метр. Метр ширина, метр довжина. Оце така мультифлорка чудова. Ось, що колір у неї дуже, дуже це. На розвід я залишаю завжди великі кулі. А це ось, ось така ще. Та не чіпляй мене. Ну, як зачепу, то вже все. Ось така. Це малинова. Я її називаю малиновий дзвін. Хоча, ні, це не її назва, це просто я її так називаю. Поки тут пообриваю. Ніколи в сад зайти, бірвати. Я в цьому саду хотіла сьогодні працювати, але працювала ж на городі. Так що цей сад ще той ще не обрізала. Вон зараз покажу, що я буду робити із гортензіями. Зараз уже заодно. Це такі кущі. Он білий такий самий кущ. Їх листям закидало, засипало, хорошо мені там вони будуть собі спати під такими, під такими великими-великими ковдрами. І там будуть маленькі собі відспочивати І так, пані Маруся мені ось наприсилала з Закарпаття. Це просто він, просто вона пообрізала, ось який сорт буде ще. Вона пообрізала, а трошки позалишала. Так що я їх посаджала, ну просто, щоб бачити, яка є, вона мені чуть-чуть позалишала їх. Я знаю, що в неї дуже гарно. І так, осінь швидко постукалася до нас, наче недавно вони той, уже вони сухі. От вони і так гарно виглядають, ну, сніга їх можуть поламати, то я їх оце позрізаю, оці ось, дивіться. Ось, хто не знає, верхівочки тільки ось, ось оці позрізаю і поскладую туди усерединку. Просто прикрию всерединку ними. А потім весною виберу і буду весною обрізати. Взиму обрізку гортензій не роблять, обрізають рано-рано весною, поки до соку руху їх. Це ось теж хризантема сантиметрів, ну, до п'ятдесяти ось така вона. Бачите? Це, це не мультифлорка, це просто хризантема. Дуже, дуже красива, приваблива, яскрава. Ну, її ось можна, он, дивіться, стільки в неї тут. А ну, ось, бачите, вже он вони, он ідуть, виходять зелененькі. Ото, ото всі ті, вони зиму простоють так, вільно. Не треба нічого робити, не треба їх не обрізати, не підрізати, нічого їм не робити. Просто так вони і перезимують. І весною вийдуть і будуть собі рости. Можете просто розділяти потім весною, як захочете, хоч поділом куща, хоч кожну, ну, як, як, це як, як кому, як кому захочеться. Я кожну не буду розділяти, ну трошки порозділяю. І понасаджую ще, де є вільні місця, їх уже просто нема в мене. Ну, є от ще ж там, де я садила айстру осінню. Там ще є он місця, між, між айстрою я посаджаю ще ці. Ось капуста моя, чи що з неї буде, чи вона пропаде, чи ні, я не знаю. Вона зараз вон почала йти в ріст навіть. Ось така малинова тут у мене. Тут ось така, тут ось, ось вона була яка. Вона була рожева, була дуже красива. Зараз ось так виглядає моя осінь. Ось це теж не з мультифлорок, із корейок. Вона вон височенька, сантиметрів тридцять висоти, але вона не куляста. А може, щось їй в цьому році завадило, не знаю. Ну, будемо дивитися, що на той рік вона покаже, як вона покаже. Буде вона вся мультифлорка чи ні? Як вона покаже, чи буде корейкою. Корейка теж дуже красива, теж само розділяється так же само, так же само вона цвіте красиво, тільки трошки-трошки вище, а не кулею. От і все.
Ось ця капуста. Ми вперше посадила її, не знаю, що, що, як воно буде. Ну, ось вона така. Чи, чи буде вона далі рости зимою, чи вона пропаде, я не знаю цього. Це спеціаліста. Ось це я купила у нас на, на ринку. Оце називається жовтий сорт Наташа. Такий красивий. Це, це не той, це просто хризантема така. І ось цей сорт. Я забула, як він називається. Якби іменем, то я б запомнила, а так ні. Ось ця дуже красива. Я теж собі купила, і я її розведу. А так, спасибі, хто буває зі мною, хто ставить питання, кого що цікавить. Будь ласка, я завжди відповідаю на ваші питання. А зараз я захотіла просто зняти такий ролик. Будьте ласкаві, поставте лайки за мою працю. Все буде Україна і все буде добре у нас.